Привіт! Мене звати Надія Казаєва, я сертифікований лайф і трансформаційний коуч, і в цьому уроці ви дізнаєтеся, як нарешті приборкати свого внутрішнього самозванця, впевнено заявляти про себе в блозі, продавати свої послуги, ставити за свої консультації достойні ціни і проходити навчання, тому що вам цікаво, а не для того, щоб закрити якесь своє відчуття недо, для того, щоб ви вільно проявлялися на сцені і впевнено почували себе серед лідерів. Після цього уроку ваш внутрішній самозванець стане вашим мотиватором до дій. Почну з того, що за 2 роки я пройшла просто колосальний шлях. Від мами в декреті з вигоранням до впевненого експерта і власниці декількох бізнесів з мільйонними оборотами. Чому варто мене послухати? Я не працюю 24/7. Працюю з медійними людьми, експертами, підприємцями. Я створила більше 30 коучингових програм, курсів, які пройшли вже більше 3000 жінок. Я постійно подорожую, тримаю життєвий баланс і при цьому масштабуюсь. Мій топ-кейс – це на моєму наставництві моя учениця монетизувала свої знання через блог на 20 тисяч доларів за 2 місяці, через проявлення. І я, як ніхто, знаю, як синдром самозванця зупиняє, як він тримає тебе в клітці, не дає проявлятися, продавати свої послуги, відчувати себе достойною, так гідною, заявляти про себе і стояти серед топів ринку, і ти постійно ніби себе сам стопориш, хоча вже маєш купу знань, купу досвіду, але сам себе зупиняєш, щоб не йти в це проявлення, не йти в більший дохід і в масштаб. Тому зараз розберемо, як з цим працювати, дам конкретні кроки. Вирішила розібрати синдром самозванця на прикладі мультфільму «Думками на виворіт 2», тому що в основі синдрому самозванця лежать емоції. І навчившись з ними працювати, їх розпізнавати, ними керувати, ви позбудетеся оцих сумнівів і неприємних відчуттів, які блокують ваш ріст, ваше проявлення і ваші більші гроші. Отже, що таке синдром самозванця? Це як смуток і страх, які вирішили, що ви не готові до більшого, не готові до проявлення, до нових викликів, до великої сцени, до більших грошей. Але слід розуміти, що це тільки емоція. Емоція, яка намагається вас захистити, щоб ви не потрапили в якусь неприємну ситуацію або не відчули провал. Але це тільки емоція, яка намагається вас захистити від можливого провалу. Як найчастіше проявляється синдром самозванця? Можете відслідковувати в собі такі думки. Раптом в мене не вийде, чи достатньо я знаю, оці постійні сумніви, так? Що, якщо я зроблю щось не так? Так само це перфекціонізм, коли ви не доводите справи до кінця, тому що розумієте, що так, або ідеально, або ніяк.
А так як межі ідеальності немає, ви постійно намагаєтеся зробити краще, вам не подобається, і ви обираєте не діяти, не виставляти ті сторіс, не виставляти пости, не говорити про свої послуги, а постійно відкладаєте цей момент, але він ніяк не настає. Наступне – це порівняння себе з іншими експертами. Оце постійне відчуття, що я не дотягую до їхнього рівня, що от вони круті, вони знають, як правильно, а я не знаю. У мене не виходить, і я себе не бачу серед них. Страх, що ваших знань недостатньо. Через це ви можете постійно ходити по навчаннях, закривати так оце відчуття недо. Але тут пастка в тому, що скільки б навчань ви не проходили, оце відчуття, воно залишається з вами. І тільки ви виходите з наставництва або з якогось навчання чергового, ви знову відчуваєте оці сумніви і ніби чекаєте, що хтось скаже вам, як правильно, тому що в своїх рішеннях ви сумніваєтеся. І сидить оцей внутрішній самозванець, який постійно говорить, що ні, ти думаєш неправильно, ні, в тебе не вийде, ні, треба спитати ще когось. Ніби завжди є якісь дорослі, які знають, а ви почуваєте себе такою метафорично так дитиною, якій потрібно сказати, що робити, тому що сама вона не знає. Хороша новина. Самозванець приходить тільки до класних людей, експертів, які розвиваються і дійсно можуть принести дуже велику користь людям своєю роботою. Погана новина. Відчуваючи себе постійно цією підробкою, так, ви будете постійно себе стримувати, топтатися на місці, не підвищувати ціни за свої послуги, постійно бути на одному рівні, не пускати себе в масштаб. І більше того, ваш шлях може супроводжуватися постійними відкатами. Тому що своїми сумнівами, цими відчуттями недо, ви постійно будете гнати себе назад. Тому що будете вважати, що ви недостойні того, щоб отримувати більше, рухатися далі. І дуже погана новина. Експерти, які не вміють домовлятися зі своїм внутрішнім самозванцем, вони рідко заробляють великі гроші, стають медійними, тому що вони ніколи не готові і для них завжди не час. Вони самі себе зупиняють і тримають в цій пастці. І зібрала для вас 7 кроків, які допоможуть приручити свого самозванця. Крок перший – це прийміть свої емоції. Дозвольте собі відчувати цей страх, але не дозволяйте йому керувати вашими діями. Домовтеся з ним. Да? Для цього можна дати відповіді на такі питання письмово. Чому цей страх до мене прийшов? Від чого він мене захищає? Який урок я маю засвоїти, проживши і прийнявши цей страх? І що знаходиться далі за цим страхом? Наступне. Чому вам вигідно вважати себе підробкою? Знайдіть цю приховану вигоду, як правило, вона є. От дайте відповіді для цього письмово на ці питання. Яку я отримую вигоду від синдрому самозванця, так, коли я почуваю себе недо? Від чого я таким чином себе захищаю?
Що самозванець у мене забирає? І що я втрачаю, коли дозволяю йому мною керувати? Якою, наприклад, людиною або яким експертом я не стаю? Крок третій. Керуйте своїм фокусом. Від фокусу залежить насправді все. Там, де ваш фокус, там і ваш розвиток. Фокусуючись на своїй силі, на своїй унікальності, на тому, що ви класно робите, і на маленьких кроках, маленьких діях, вам не буде коли думати, що з вами щось не так. Повірте, все вирішує фокус. Тому шукайте моменти, коли ви можете відчути радість від процесу. Наприклад, починайте день з маленьких досягнень і святкуйте їх. Прямо фіксуйте, записуйте, які ви робили дії, завдяки чому вам вдалося досягти якогось маленького хоча б успіху. І оце присвоєння, воно буде чим допомагати в моменти, коли будуть виникати якісь сумніви, у вашого мозку, вашої свідомості буде альтернатива, в що вірити, що обирати. Тобто ці сумніви в собі потрошку будуть розвіюватися, тому що вашою звичкою стане хвалити себе і фіксувати кожен свій маленький успіх. Крок четвертий. Змініть усвідомлення з «я не зможу» на «я досліджую». Відчуваєте різницю? От замість того, щоб думати «я недостатньо знаю», зосередьтеся на думці «я готова досліджувати». І в мені вже всього достатньо, щоб зробити перші кроки до масштабування. Наприклад, вести блог, запустити своє навчання, працювати з топами, з експертами, з підприємцями, виступати на сцені, ділитися своїми знаннями. П'яте. Приміряйте роль, якої боїтесь. От почніть ділитися знаннями, делегувати невеликі задачі, організуйте з кимось спільний прямий ефір, якщо боїтеся, проведіть якусь офлайн-зустріч. Цей досвід покаже, що ви більше підготовлені, ніж думаєте. Ви більше знаєте, ніж вам здається. І ваша дія оця, вона зміцнить вашу впевненість, і оця дія зміцнить впевненість в собі швидше, ніж будь-яка теорія, повірте. Крок шостий. Усвідомте, що ваша суперсила в тому, що ніхто не може бути вами. Кожна ваша риса доповнює вас і робить вас унікальною особистістю, неповторним експертом, якого більше немає. Замість того, щоб рівнятися на інших і гнатися за цими ідеалами, покажіть себе і сміливо займіть своє місце, тому що світ вже зачекався вашої справжності. Є дуже багато зараз різної інформації, є дуже багато експертів, але повірте, є люди, які чекають саме вас. Якась людина може 100 разів почути якусь інформацію, якісь слова, і вони пройдуть повз неї. Але їх скажете ви, і вона зрозуміє, так ось що це значило, так ось навіщо це мені. Тому не бійтеся конкуренції. На вашому шляху у вас немає конкурентів. І сьомий крок. Вийдіть за межі звичного мислення, тому що оце шаблонне мислення, те, як ви звикли думати, воно насправді тримає вас на місці, воно не дає вам робити інших дій. А ми не можемо жити по-іншому, заробляти по-іншому, якщо ми робимо ті самі дії.
Тому запитайте себе просто зараз. Я погоджуюся на те, що зараз маю. Що я скажу собі в кінці життя, якщо все ж почну, ризикну, спробую жити і проявлятися так, як я хочу, заробляти стільки, скільки я хочу, масштабуватись так, як я це бачу, досягати успіху без надриву, а в легкості, і з відчуттям балансу і щастя всередині. От дайте відповіді на ці запитання і відчуйте, які емоції в цей момент ви відчуваєте, які думки, який стан викликають ваші відповіді. І відчуйте, наскільки це вам потрібно саме зараз. Я знаю, багатьом здається, що якщо ти весь час, все життя жив синдромом самозванця, був невпевненим в собі, тихим, то ти таким будеш все життя. Але насправді мій досвід, моя практика, моя особиста історія, так і результати моїх клієнтів це спростовують і підтверджують той факт, що неважливо, як ми формувалися, що ми про себе думали, ми завжди можемо змінювати своє сприйняття, змінювати своє відношення до чогось, так, до ситуації, до свого проявлення, до грошей і діяти по-іншому і отримувати інше життя. Наприклад, моя учениця, яка позбулася синдрому самозванця, з декількох сторіс змогла заробити 99 тисяч гривень. Можете зупинити відео і почитати цей відгук. Це особисто для мене велике щастя, тому що я завжди неймовірно радію, коли люди, які заслуговують на те, щоб проявлятися, на те, щоб світ їх почув і люди отримали від їх користь, от коли вони розкриваються і розуміють, так ось в чому моя справжність. Насправді я завжди хотіла бути сміливою, хотіла проявлятися, хотіла стояти на сцені, хотіла працювати з класними клієнтами і при тому зберігати баланс в житті, от відчувати це щастя всередині від того, що я роблю, так, і які люди до мене приходять. І коли це трапляється, для мене це завжди особиста така перемога, якій я радію, тому що я за те, щоб класні люди були помітними і змінювали цей світ на краще. І якщо позбутися синдрому самозванця, то це точно вийде. Ще одна моя учениця зробила плюс 33% до валового прибутку свого бізнесу, коли позбулася синдрому самозванця, плюс побила фінансовий рекорд свого бізнесу за 12 років. Це фантастичний результат, і це все реально. Це все реально, якщо ви почнете працювати своїм синдромом самозванця, я впевнена, у вас будуть такі ж результати або навіть крутіші. А якщо відчуваєте, що вам самостійно важко справлятися зі своїми сумнівами, якщо постійно піднімається оце недо і не пускає вас в проявлення, не пускає в масштаб, постійно штовхає із навчання в навчання, робити все через надрив, через вигорання. Якщо ви не бачите стратегії руху вперед, губитеся, не довіряєте собі, знецінюєте себе і не відчуваєте, що у вас вийде, не вірите в це, що у вас вийде, То приходьте на мій безкоштовний деморозбір. З'ясуємо, що насправді саме вам заважає проявлятися, заробляти більше, виходити на новий рівень, масштабуватися. Ви зрозумієте, як вам перейти від безкінечних сумнівів до впевненості в собі як в експерті, як перейти від постійних обдумувань до цільових дій, які точно приведуть до результату. Якщо відчуваєте імпульс, якщо відчуваєте готовність до того, щоб йти в масштаб без вигорання, відчувати внутрішню стійкість, йти вперед в комфортному темпі з чіткими цілями і спрогнозованими фінансовими результатами, запрошую на цю зустріч.